Привіт, малята! Відгадайте загадку. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься як, дітки? Україна. Наша країна мальовнича, могутня, незламна, непереможна. Прослухайте вірш про наш славний край. Струмок серед гаю, мов стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. А зараз ми з вами цей віршик вивчимо, і нам в цьому допоможуть картинки. Дивіться на картинки та повторюйте за мною слова. Струмок серед гаю, мов стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.